Чи світяться вуха? Найгірше для Івасика каша, а мама, як навмисне, варить її щоранку то манну, то рисову, то гречану. І все ж хлопчик легко справляється зі своєю порцією, бо має дружка Шарика. Песик же завжди виручає його, тільки мама вийде кудись із кімнати, Івасик тарілку під стіл, де вже сидить Шарик. Собака швиденько з'їсть кашу, ще й тарілку вилиже до самісінького півника. Повертається мама, похвалить сина, по голівці погладить. А цього ранку Шарик тільки не встиг проковтнути кашу, як до кімнати увійшла мама. Сидить Шарику під столом, не показуватись їй на очі. Так ні, виліз з-під столу і почав облизуватись з вдячністю, поглядуючи на Івасика. Так ось воно що, собаку кашею годуєш, а у самого вуха світяться. Як це світяться? Не повірив хлопчик. І аж помацав своє вухо. Подивись, на кого ти схожий, підвела його мама до дзеркала. А, а ще й моряком хочеш стати. Із дзеркала на Івасика дивився худорлявий хлопчик з великими прозорими вухами. В сонячному промінні вуха й справді наче просвічувалося. А хіба в моряків вуха світяться? Звичайно, ні, відповіла мама. Відтоді Івасик залюбки з'їдає свою порцію. Каші ще й добавки просить.